Зберегти власний ресурс, щоб підтримати дітей. Так звучить головна ідея тренінгу з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки дітей. Тут присутні сто двадцять освітян. На них очікує триденне навчання методам відпочинку та турботи про себе в умовах стресу.
Педагог – це емоційний фундамент для дитини. І якщо педагог виснажений, він не може дати малечі оте відчуття безпеки.
Проєкт ЮНІСЕФ триває вже третій рік. За цей час дітей поступово повертають до очної дошкільної освіти. Обов'язкова умова – наявність укриття. Для груп раннього віку заняття відбуваються за моделлю два на два.
Модель два на два – це коли дитина двічі на тиждень відвідує дошкільний заклад по дві години. За дві години вона опановує державний стандарт дошкільної освіти за всіма напрямами.
Завдяки такому формату малеча має змогу повноцінно підготуватися до школи, а проводять заняття за збіркою сценаріїв «Топчик», яку розробила Асоціація працівників дошкільної освіти. Проєкт охоплює сім прифронтових регіонів України, серед них і Запорізький, а також релоковані громади.
шістдесят три заклади дошкільної освіти міста Запоріжжя приймають участь, тому що ще сім закладів дошкільної освіти Запорізької області. Це релоковані громади Пологівська, Токмакська, Енергодарська, Широківська, Дніпрорудненська.
Загалом це понад півтори тисячі дітей дошкільного віку. Робота з малечею в садочках стартувала у грудні і триватиме п'ять місяців. Пані Лілія, вихователька одного із закладів, долучається до проєкту вже вдруге. Каже, ініціатива допомагає працювати не лише з малечею, а й допомагати батькам тим методам, які можуть підтримати дітей.
В нашому закладі відбувається зустріч з батьками. Вони плануються один раз на місяць, відповідно до сценаріїв для кожної вікової групи. Батьки охоче залучаються, вони приходять, тому що їм також потрібна оця підтримка, оці техніки, оці методи, якими вони можуть підтримувати дітей і в умовах родини.
Тренінг став частиною підвищення кваліфікації педагогів. Після завершення навчальної хвилі всі учасники отримають відповідні сертифікати. Дарина Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.